Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Так, це зустріч на князя Романа і з вами Наталка Криничанка. І сьогодні наші гості непрості, це є голос Луганщини, це наша вже дуже добра подруга в Галичині, це є Леся Низова. Лесю, вітаю тебе.
Вітаю, Наталка.
І е, наш громадський діяч з міста Городка, пан Роман Смілка. Вітаю вас, пан Романе.
Вітаю вас, пані Наталія.
І сьогодні ми зібралися не просто так, а оскільки десь от днями відзначаємо п'ятдесят п'яту річницю вже творчої діяльності відомого українського поета, можна сказати, національного поета з великої букви Івана Низового, який, якого доля пов'язана тісно і зі Львовом, і з Луганщиною, і в якійсь мірі є на сьогодні Іван Низовий символом великої єдиної України. Чи це так?
Я вважаю так, Наталка.
Тому що, тому що його поезія, його абсолютна українська позиція протягом всього його життя такою червоною ниткою проходила в його поезії, в його творчості.
Так.
І наскільки відомо, що пан Іван навчався у нас у Львівському університеті.
Так, навчався.
Так, навчався.
І перші свої роки він навіть працював.
Так, він працював у директором Буського будинку піонерів, він працював в газеті «Кам'янка-Бузькій». Тобто, ну, чотири-п'ять років тісно в нього пов'язаний з Львівщиною.
Але народився все ж таки на Східній Україні і,
Так, батько народився в селі Марківка Білопільського району Сумської області, в сім'ї куркульки, як він сам писав, і більшовика. От, але батьків він своїх втратив, батько зник безвісти, батько його навіть ніколи і не бачив. А мама загинула, коли батькові було півтора роки. В півтора роки він залишився круглим сиротою, його, вихов... його і його сестричку Люду виховувала бабуся Уляна. Але вже, оскільки це була і війна, це і голод, батько не тільки зазнав сирітства, а й зазнав і голодомору.
і потім в якійсь мірі пішов на свої повністю хліби, так? І в шахті працював, і піднімав...
Так, і на, на будовах, так. По закінченні шостого класу Марківської школи середньої він працював у колгоспі. Потім доточив собі чотири роки і поїхав за комсомольською путівкою на будівництво шахт Донбасу. Сплавляв ліс, ліс на північній Онезі, будував електростанцію поблизу, Казахстан, поблизу казахстанської Караганди, у Змієві біля Харкова цементовий завод. Звідти й пішов до радянської армії, в якій відслужив з шістдесят першого до шістдесят четвертого року. Після демобілізації працював директором це ж Бузького будинку піонер, піонерів і одночасно навчався у вечірній школі.
Екстерном здав іспити за одинадцятий клас, вступив на за заочне відділення факультету журналістики Львівського університету.
Це навчаються, будучи там, на Донбасі, так?
Ні, Львівського, тут, ще тут він відслужив армію саме у Львові.
Він... Ага, тобто це якраз служба у війську його привела у Львів. І він настільки закохався в наше місто, що вирішив ще й тут вступати у вищий навчальний заклад,
Так, і тут він і одружився, народив сина Ігоря. Тут він, який мешкає так у Львові, ми з ним спілкуємось, підтримуємо стосунки.
який мешкає у нас. І можна щось з поезії батька, можливо, якогось львівського періоду, може вже пізніше.
Ну, я хотіла би прочитати от тут, в цьому вірші батько якраз показує, ну, своє становлення, як він дійшов до самовизначення, хто він на цій землі, чи, чиїх, яких батьків він син. Прелюд зрілості. Я привчав себе непокірного жити поповзом, поповзом на півподиху, у півголосу. Чув я шкірою небезпечність малого подвигу. Ти, колгоспник, тож двигай вилами, самознищуйся самовіддано. Всі герої давно вже вилягли й самогубством скінчили ідени. Не одну борозну колінами проорав на нічийнім полі я, перш ніж відчай на полі мінному загнуздавсь переможно волею. Годі повзати, напівдихати, тихим пошептом протестуючи проти тої сваволі дикої, що в сільських бур'янах існує ще. І тоді-то в мені прорізалось те одвічне, що Богом дано нам, те, що звалося Запоріжжями і відлунювалось майданами. І, якщо дозволите, ще так, ну, у батька вірші, ну, немає такої, ну, чистої лірики. От, якщо це філософське, це обов'язково, це переплітається із громадянською опозицією, навіть і інтимна лірика. Ну, і головним, звичайно, з червоної нитки, як Наталя сказала, і стрижнем, це є громадянська опозиція, любов до України, яка, мабуть, в генах була батька, хоч він і його батько Данило був комуністом, але українцем, так, і у, по маминій лінії там дуже такий міцний був рід козаків, куркулів.
Але був українцем.
Але, на жаль,
І навіть якщо не було впливу виховання, так, батьків, але все одно воно проросло.
так, любов дрімучою була, без висновків свідомих, вона нікуди не вела із обширих відомих, село та ближні хутори єдиної сільради. Окрім холодної гори і не було принади, читав, звичайно, про краї широт чужих далеких, куди літали солов'ї, щоосені лелеки. У школі вчили, що Москва Найкраще, наймиліше, та то були лише слова, одні слова не більше, що літа соняхи цвіли і зріли на осонні, в бережині сули скубли траву отаву коні. Я пас корів на вигонах, і зі штанців поволі я виростав, а вітер пах все дужче духом волі, все дужче пах мені щодня, бентежачи наївну дитячу душу. Я в піснях вже слухав Україну, вже бачив Київ і Дніпро, мені відкрилась мова, народу нашого добро й життя перша основа. Мене обсіли чудеса, дива заполонили, я перші вірші написав у затінку калини. І в них ішлось не про Москву, не про якісь Курили, про Україну зорьову слова заговорили. Любов дрімуча й сліпа поволі прозрівала, вона в моїх лісостепах зозулею кувала, співала в росяних полях, вона перепелина й мене виводила на шлях. Іди у світ, дитино. І я пішов тоді у світ, об'їздив півкраїни і не бачив за півсотні літ другої України. Одна вона у нас, одна, єдина й неділима, за всіх околів вирина встає перед очима, тривожить серце й його ж надіями втішає. Святий, аж молитовний дрож мене не полишає, жертовно гострий вічний біль не крає розриває. Ой, не питайте ти звідкіль, немає її, немає тієї в країни є мана, що вводить нас в оману, то потопа, то вирина щораз із-за кургану, то вирина, то потопа. А ми у власній хаті, мов до ганебного стовпа з ледотою прип'яті, не лише з Прип'яті біда, по водах і по суші, гнила московська стріль вода нам струїла наші душі, Верхора, Верховна Рада в нас чужа. Чужих не буває ж, москаль гострить на нас ножа, хохлюга помагає, нас обідрали до кісток, та ще й до серцевини. У нас, як випаде наш строк, не буде й домовини. Нам рот заткнули, нам язик заціпило, а мова немає мови, тільки крик, немає слів, полова. Яка державність і чия? Я знаю, що не наша, традицій наших течія пересихає, чаша все порожнішає, добра від зла ж бо не буває. Не буде вже, скоро вже й Дніпра, пракорінь вигибає в землі отруєній. Хохол з червоним партбілетом за білокам'яний престол готов лягти скелетом. Він до Москви хоч так, хоч сяк, все проситься у прийми. Наш Мойсеєнко земляк, земля його не прийме, вкраїнська, пещений мороз, та й же з ним герої. Їм подавай чужий навоз, бо власні перегної смердять розпещеним. Така сучасна Україна, гірко-солона, пригірка, згарьована чаїна, немов омела на вербі, що хилиться низенько. Сидять у неї на горбі Ткаченко й Симоненко, та ще й підспікер Мартинюк, комунівська нікчема, та Козолупенка онук, мій землячок Марченко. Моя ж у виріях літа, у вимріях, у мріях, її священна висота в захмар'ї десь міріє, вона ще буде золота.
Вовіки незнищима, душею чиста і свята, і з карими очима. Її сподівану яву побачу хоч на схилі життя, якщо ж не доживу, відчую і в могилі.
Лесю, а якого року цей вірш?
Цей вірш батько написав дев'яносто дев'ятого року.
Тобто це ще раз свідчить, що поета просто не обдуриш і не залякаєш, тому що так чітко відчувати реальність і не йти на компроміси. Як він прожив взагалі, не будучи таким компромісним? Це ж треба було.
Важко було, але батько не вважає себе щасливою людиною, все одно. Каже, сутужно, тужно, влада не визнавала, бо шістдесят шостого року весною він опинився на Донбасі, бо туди переїхала бабуся з сестричкою, батька запросили до Новоайдарської газети, а потім у новостворену молодіжну газету «Молодогвардієць» редактором.
Але ще він був якийсь час редактором на телебаченні обласного.
Так, обласного телебачення він, наскільки я пам'ятаю, рік пропрацював, але, як він сам говорив, Лесю, я маю робити добре справу одну. Це вірші.
Тобто він вважав, що це його в якійсь мірі зброя, якою він має.
Він не може розп... не міг розпилятися на кілька справ, бо телебачення теж забирало багато часу. Батько зробив на той час революцію на телебаченні, але не міг тоді, не вистачало часу на його, як то кажуть, чим він жив, це поезія. Поезія і нести слово.
Але все ж таки ще була публіцистика, яка зіграла не останню роль в становленні української державності в дев'яностих роках. Тобто з його подачі, з його певних посилів і Луганщина піднялася теж за незалежність України в дев'яностому році.
Так,
Було. Пане Романе, кілька слів від вас. Чому саме, я знаю, що Леся зараз, як багато тисяч людей, наших українців, змушені, так сталося, так, переселятися і шукати собі прихистку по цілій Україні. І щастя, що Леся є серед нас. От, і я знаю, що вона зараз живе в Городоцькому районі, так?
так, так,
Це село.
Так, власне, ми і познайомились, я з Городоччини працюю там, і ми <clears throat> свого кілька тижнів тому випадково познайомились з пані Лесею, це було таке приємне знайомство і з нею, і знайомство з її батьком, цією дійсно неординарною людиною, цим, я б сказав, класиком української літератури.
Городоцького району. Село Родатичі.
Бо дійсно його поезія проймає, як ми вже чули у виконанні пані Лесі, вона зачитувала вірші батька. Його поезія – це слово борця, це слово лірика, це слово правдоборця. До речі, в його творчому доробку є понад сім тисяч поетичних творів. І дуже цікаво, що лише один вірш написаний російською мовою. Всі інші його поезії – це Поезія україномовна. І цей вірш, власне, це перший вірш. Ви тут згадували, що якраз дві тисячі п'ятнадцятий рік ми відзначаємо п'ятдесятип'ятиліття з часу творчої діяльності Івана Низового. І ось перший вірш його було опубліковано в районній газеті Донбаській. Називався він «Їду, їду, на, їду в Донбас».
Так. І наскільки знаю, що ви ще зініціювали зараз якраз і творчі вечори. Тобто у Городку двадцять четвертого квітня.
Так, поспілкувавшись з пані Лесею і ознайомившись з творчою спадщиною її батька, у нас в активістів міста Городка і району виникла така ідея поширити ці вірші, ознайомити їх із нашими, щоб наші мешканці з ними ознайомились, а також щоб широка громадськість і Львівщини, і, можливо, і, і далі десь, і Україна вся почула цю лірику, бо вона сьогодні дуже потрібна, бо ця лірика, вона болить кожного з нас, тим більше, що зараз понад мільйон жителів залишили терени Донбасу, окуповані російськими терористами, вони знаходять прихисток в різних куточках нашої держави.
І ми маємо допомагати усім, хто поряд з нами.
Власне.
І, значить, зустріч буде конкретно в Городку де?
Зустріч, така перша зустріч відбудеться, це творчий захід, вечір пам'яті, таку назву має, «Найвище право жить одверто», бо дуже нас прийняв, зокрема, такий вірш Івана Низового, з вашого дозволу зачитаю. «Найвище право жить відверто, серед людей на видноті, і з високим іменем померти, на безіменній висоті, померти і знову відродитись, в піснях, у споминах, синах, вітчизні вічно колоситись на чесних наших іменах». Це можна сказати і вважати, що це десь і життєве кредо поета, і це десь такий заклик його до сучасників, до нас, до всіх українців. Отже, двадцять четвертого квітня о п'ятнадцятій годині в Малій академії мистецтв у Городку відбудеться такий вечір пам'яті. Його організовує Городоцька мала академія мистецтв. Діточки вивчили вірші, пісні на слова поета, а також, що цікаво, підготували творчі роботи. Це і малюнки, і роботи в інших жанрах, в яких працює Мала академія мистецтв, вони будуть представлені. І, власне, оті роботи до їх виконання надихнули твори Івана Низового, і поетичні, і прозові твори, а також слід зазначити, що поет писав і для дітей, є і дитячі поезії в нього, і навіть збірочки дитячі. Я думаю, про це пані Леся може детальніше розповісти.
А ще у неділю, якщо ми говоримо про заходи, у неділю у нас в музеї Тюрма на Лонцького ще відбудеться зустріч о першій годині, це для львів'ян, хто не зможе поїхати.
Так, у неділю для львів'ян і для мешканців області, тому що ми бачимо, що десь юнацькі роки поета пройшли на Львівщині, і служба у війську, і навчання на заочній формі у факультеті, на факультеті журналістики Львівського національного університету.
Власне, тому ми вирішили, що і у Львові мають відбутись такі заходи, і перший з них буде у музеї меморіалі «Тюрма на Лонцького» о тринадцятій годині двадцять шостого квітня, найближчої неділі.
двадцять шостого квітня.
Тому, так мовити, запрошуємо всіх охочих, всіх поціновувачів поезії і патріотів міста і області.
Лесю, таке запитання. Кажуть, що рукописи не горять, але в цих подіях, наскільки знаю, що кожен рятував найважливіше для себе. Так, у Луганську, коли було бомбардування не одне. Я знаю, що ти рятувала рукописи батька.
Так, коли все це почалось, коли люмпени навіднили Луганськ, коли наша місцева влада буквально здала позиції терористам, ну, все це знають, я не буду на цьому зупинятись. Перша думка, Боже, як це, те, це життя, от батько поклав на все це, як, як тут бути з творчістю батька, куди дівати, бо це все буде спалено, це все буде знищено. І тому насамперед я подумала про батькову спадщину. Це документи, це збірки, це його повністю архів, виступи в газетах, на площах, це публіцистика, проза, твори для дітей. І тому я, хоч мама казала, Леся, да не може так бути, щоб злочинці могли захопити місто. І багато хто мені не вірив. Я все-таки зібрала, так, ще весною я зібрала повністю архів батька і переправила друзям саме до Львова.
Ще весною минулої.
Саме до Львова. І я й подумала, навіть якщо, не дай Боже, я ніколи не зможу в Луганську не те, що друкувати, а навіть слово батька якось донести, бо ми не знаємо, що буде завтра, то принаймні у Львові це завжди буде збережено. То чи то в архівах, чи то в бібліотеках, чи може колись і на Сумщині буде музей. Тому я вивезла повністю архів.
Але абсолютно є реально, що у Львові теж може бути, як не музей, то якась невеличка експозиція, так, присвячена Івану Низовому.
Мені хотілося б, мені хотілося б.
Я думаю, що всі думки, які ми озвучуємо, вони будуть почуті і рано чи пізно реалізовані. І Роман говорив про дитячу поезію.
Так, у батька вийшло дев'ять дитячих книжечок, і мені дуже, от я взагалі хотіла так от узагальнити, що мені болить ще. Я дуже-дуже люблю батька, почуваюся навіть винною, що от жили ми, да, тато, все ще попереду. Як це може змінитися? Він завжди буде.
Це кожен так думає.
Він якось там намагався видавати свої твори, допомагали друзі його, однодумці. Зрозуміло, що в Луганську, та ну, в принципі, в ті роки за правління і Кучми, і, і, і же з ним це було неможливо видати. Батькове слово тоді було небажане для будь-яких урядів і для будь-якої влади, ну, а тим паче це на Донбасі.
Пізніше. Так.
От. І якось він справлявся з друзями, видавав, там допомагали. От по школах. Луганщина ж вона саме села Луганщини, там збереглась українська мова.
Це Україна, так?
І в школах, і дітки завжди раді були зустрічам з українськими поетами. І тому я не задумалась, що буде далі і чим я можу батькові допомогти в цій справі. Але коли тато захворів, от тоді я зрозуміла, скільки я втратила, скільки я могла би допомогти, щоб він поширив свою творчість, щоб він слово своє доніс. Коли батька не стало, я вирішила, що це несправедливо. Це несправедливо, що він ні державою не визнаний. Хоча, зрозуміло, в нашій без, багато, так, в нашій безталанній Україні багато століть митці і будителі духу, вони ніколи за життя не були визнані.
Ще держави не було.
От.
Можна ще кілька слів якраз з поезії, може ви, Романе, може.
Так, тут пані Леся зазначила, власне, що як жилося Іванові Низовому на Луганщині, що села були українськими, але в містах там звучала російська мова, і, так би мовити, люди, які були і агентами Кремля за часів незалежної України, вони все робили для того, щоб зросійщувати цей Донбас. І ось як це підмітив Іван Низовий в своїй поезії тисяча дев'ятсот дев'яностих років. «Московське іго й досі ще трива на сході українському і півдні, і досі ще по селах піють півні, яких не з'їла жадібна Москва. Сьогодні день соборності, а я в полоні яничарському ще й досі ховаюся то в просі, то в горосі від засланого брата Холуя. Вже й кусник сала свій йому віддав і поділився батьківським кожухом, однак Холуй, почухавши за вухом, іще й штани від мене зажадав». Тобто цими словами він ще раз підмітив оту суть московського імперіалізму. Вони сьогодні кажуть, їм мінські домовленості, їм інші домовленості, але ми бачимо, що з ними нема про що говорити, бо вони останнє здеруть з людини.
Але я думаю, так, тому ми повинні бути пильні, і щоб воювали не тільки поети впродовж стільки такого часу, а працювали і інші, інші люди.
Так.
Тоді Україна і буде.
Власне.
І тому наше таке, мабуть, запізніле об'єднання з цілою Україною, відчуття єдності України.
Так.
Я думаю, що багатьом нам бракувало цього, і ця ситуація, навпаки, нас ще більше згуртувала.
І, власне, оцей захід, який відбудеться і в Городку, і в неділю у Львові, є одним таким невеличким місточком, таким невеличким ем, ниточкою, яка вкотре пов'язує і Луганськ, і е, Сумщину, де народився і де пройшло е, дитинство е, поета, і Львівщину, де юнацькі роки його минули, і де тепер оселилась його сім'я.
І я думаю, що е, якраз ця, ці події, що ви зараз організовуєте, якраз дасть поштовх для того, щоб ми ще більше об'єдналися і були разом і творили Україну. І я хочу подякувати своїм гостям.
на, на такі гарні наші зустрічі на князя Романа і нагадати, що в студії Львівського радіо була донька українського поета, члена спілки письменників України Івана Низового, пані Леся. Дякую вам, Леся.
Дякую.
І громадський діяч, городківчанин Роман Смілка. Дякую вам, Романе.
Дякую, пані Наталю, за запрошення.
І я думаю, що пісня, яку дуже любив Іван Низовий, «Ніч, яка місячна», припаде всім до душі. Дякую.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Ти не лякайся, що ніженьки босі вмочиш холодну росу. Я тебе вірною аж до хатиноньки сам на руках однесу. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебідонько, тепло, ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, як жар.